Уже 23 роки поспіль в останню неділю червня молоді українці відзначають своє свято – День молоді. За статистикою, близько третини уманчан – це молоді люди. І 25 червня переважна більшість уманської молоді зустрілась у сквері імені Шевченка. За безпосередньої участі міської ради і, зокрема, відділів культури та у справах сім'ї та молоді, і цілого гурту вокалістів та музик, які навчаються і працюють в уманських вишах, а також учасників проекту «Ікс-Фактор», відбулось справжнє свято таланту. Вони усі разом подарували уманчанам святковий концерт.
When I come to the club, step inside. Party scenes don't become me to lie. We are big, 'cause you know I gotta shine. I'm fucking girl, give me love a long time. All my girls get down on the floor. Back to back, drop it down real loud. I'm such a lady, but I'm dancing like a house. 'Cause you don't wanna give it back, so give it count. How come every time you come around my London, London Bridge, wanna go down like London, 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 wanna go down like London, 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 we going down like. How come every time you come around my London, London Bridge, wanna go down like London, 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 wanna go down like London, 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 we going down like. Drink stop pouring, my sleep stop slowing, everybody still looking good. Reggae girls got the feeling loose. No wishing it a tear in shoes. It's like everything up in dude. Paparazzi put my business in the news. And on the gear on my face. Four down rounds, pay on my mace. My lips make you wanna have a taste. You got to, I got to base. How come every time you come around my London, London Bridge, wanna go down like London, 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 wanna go down like London, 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 we going down like. How come every time you come around my London, London Bridge, wanna go down like London, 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 wanna go down like London, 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 we going down like.
Цього дня молодь Умані отримала чимало вітань і побажань, а артисти – вдячні аплодисменти.
Чи є у вас побажання уманській українській молоді?
Щоб вони ще співали, співали і співали. Я вже казала, що нам не треба запрошувати когось, не знати кого. У нас свої дуже гарно співають. Молоді люди, які живуть в Умані.
Вражені, як діти наші співають. Да.
Нехай наша молодь любить нашу чудову країну, гордиться нашою країною і допомагає мабуть, у здійсненні всіх мрій. Нехай не залишаються на досягнутому, нехай Як кажуть, досягають кращих мрій, мабуть, ніж ми, ніж наші батьки. І нехай роблять все для того, щоб нашою країною гордились.
Радісно, що талантами і здобутками молодих уманчан пишаються не лише земляки, а й уся Черкащина та країна.
Знаєте, часто говорили, що молодь – це наше майбутнє. На сьогоднішній день молодь – це вже сьогодення. Наскільки змінюється час, сучасні технології, підходи. Сьогодні ми можемо бачити нову молоду людину, яка має власний бізнес, власні проекти, власні іміджові проекти, досягнула успіху в житті, в соціальному. І хотілося б уже сьогодні говорити, що молодь – це вже сьогодення. Тому це сьогодні це той день, коли можливо, знаєте, подивитися самого на себе, на молодого, для молоді, для того, щоб зрозуміти все, що відбувається навколо нас, це те, що ми можемо сьогодні збудувати для майбутнього.
Ми в нашому місті впевнені, що наші уманські студенти, наші уманські спортсмени, співаки найкращі. А що ви можете про них сказати?
Ну, я вам так скажу, наприклад, по спорту. З багатьох видів спорту уманські спортсмени дають в склад збірної команди області входять. Ну, останнє це те, що в склад збірної України на Олімпійських іграх були, до Всесвітніх ігор є перспективи, що війдуть, чемпіонати України. Ну і будемо, я надіюся, що все ж таки те, скажімо, ваша водойма, яка у вас, відновиться як мека для веслувальників всеукраїнських. Щодо танцювальних колективів, іншого молодих, ну, багато є чого. У нас, коли ми підводимо підсумки, то багато саме колективів уманських в наших підсумкових заходах приймають участь. Тому хотілося б молоді побажати: шукайте шляхи вирішення, не бійтеся, йдіть вперед, перемагайте. Будуть переконувати, що це не ваше, не тоді, не зараз, але тільки завдяки молодості, коли є молодий час, можливо багато чого звернути, перевернути, доказати, впевнитися в тому, що саме сьогодні потрібно жити.
Знов спогади прийшли, що серце моє знов зігріють. Я і ніч, ми одні, сяє місяць у вікні, цю мелодію снів приносить вітер. Я не жалкую ні, що промайнули дні, я знаю. Коли приходить ніч, я все одно про них згадаю.
Свої сни у казкову мить весни, у безодню небес злітають мрії, чарівна ніч, небесна музика луна, твій зорепад, у ньому серце і душа. Ховаєш знову ти мене від самоти, від чужих облич, люблю тебе, чарівна ніч.